Вітаю! Сьогодні буду готувати дуже смачний салат із свинячим серцем. Всі інгредієнти ви знайдете в описі під даним відео. Для початку приготую овочі. Дві середніх цибулини наріжу кубиком. І цибульку відправляю смажитись на сковорідку. І одну морквину натру на велику терку. Коли цибулька стане напівпрозорою, додам моркву. І додаю моркву. І смажу до готовності засмажки. Коли приготується, залишаю, щоб охолонула. Поки засмажка охолоджується, підготую свиняче серце. Я його заздалегідь приготувала. Спочатку взяла його, залила холодною водою, воно в мене замочилося чи відмочилося, як там правильно говорять, одну годину в холодній воді. Потім злила воду, залила знову ж водою і проварила 2 години приблизно. Тепер його розрізаю навпіл. Потім нарізаю такими от смужечками. І перекидаю серце, в яке буду замішувати салат. Тепер підготую огірочки. Огірочки наріжу тоненькими смужечками. І огірочки переношу до миски. Тепер нарізати потрібно яйця. Розрізаю навпіл і нарізаю такими півкільцями тоненькими. І яйця переходять до миски. Додаю засмажку. І на маленьку терку натираю декілька зубчиків часнику або ж через прес. Солю і перчу за смаком. І заправляю це все майонезом.
І перемішую. Ось погляньте, смачний, швидкий салат із свинячим серцем готовий. Повірте, це дуже смачно. Рекомендую приготувати. Смачного!